Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми знімаємо історичний сюжет, який поєднаний з чимось смачненьким та з гумором. Другий день 2023 року. Сюжет про українську ковбасу. Традиційну смачну страву на нашому новорічно-різдвяному столі. А ще жителів міста Сокиряни, славного козацького міста Сокиряни в Чернівецькій області, колись в сиву давнину, 1900 рік, пізніше, аж до 1970-80 року називали, як називали? Ковбасниками. Чому ковбасниками, ви скажете? Тому що вони любили ковбасу? Ну, напевно, так. Який українець не любить добре, що попоїсти? Але в місті Сокирянах Чернівецької області ще на початку ХХ століття і раніше виробляли дуже гарну, дуже споживну, дуже смачну специфічним перчиком ковбаску. В місті Сокиряни в 1900 році було 70 м'ясних лавок. Уявляєте, 70 великих м'ясних лавок. Було два скотобазари, як тоді казали, де було дуже багато худоби, завивалося багато худоби, і місто Сокиряни було центром виробництва північно-бесарабської специфічної з перчиком смачної ковбаси. Тому так і прозвали жителів міста Сокиряни ковбасниками. А при Совітському Союзі, при Радянському Союзі традицію ковбаси сокирянської продовжив наш знаменитий Сокирянський харчовий завод, піщекомбінат, який виробляв смачну сокирянську свіженьку ковбаску. Ковбасники так називали жителів міста Сокиряни. Ось така коротенька історія про жителів міста Сокиряни, яких називали ковбасниками з давніх давен, про сокирянську фірмову з перчиком свіженьку ковбасу, яка славилась на всій північній Бессарабії та на заході України. Наша історія. Все те, що залишилося від предків. І сьогодні я розкрив жителям міста Сокиряни, діткам, майбутньому поколінню Нашу традиційну назву, так як нас називали, ковбасники, за смачної з перчиком ковбаси, яка вироблялася фірмовою з 1900 року в місті Сокиряни. А ще й раніше. І під кінець, а ви скажете, хто ж виробляв цю ковбасу? Назовіть майстрів. А я вам скажу: сокирянську ковбасу з перчиком фірмову, свіженьку, яка славилась на всьому заході України та й по всій Австрії. Тоді ми входили, тоді була Російська імперія, у нас в 1900 році ковбаса відвозилась навіть в Австрію за кордон на експорт. Хто її робив? А робили її євреї. Ви не повірите? Так, саме євреї започаткували фірмову, підкреслюю, сокирянську свинячу з перчиком ковбаску. Саме вони її продавали в 70 м'ясних лавках в 1900 році в місті Сокиряни. Саме євреї працювали і виробляли ковбаску свинячу в радянські часи на Сокирянському піщекомбінаті, харчовому заводі знаменитому. Саме євреї. Парадокс. Ще одна розкрита сьогодні загадка історії сокирян, ковбасників. До нових зустрічей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.